Кутя – історія, види та секрети. Вітаємо всіх гостей каналу! Якщо ми скажемо, що кутя – головна страва українського різдвяного столу, це не буде перебільшенням. Кутя не просто одна з архаїчних ритуальних страв української кухні, історія якої губиться в глибині віків, а й частина нашого сьогодення, жива традиція. Згідно з результатами опитування, яке проводила відома кулінарна блогерка пані Стефа, 98% її респондентів готують кутю на свята. Хтось відзначає Різдво 25 грудня, а хтось 7 січня. Хтось дотримується правила 12 пісних страв, хтось ні. І лише щодо обов'язкової присутності куті на святвечір майже всі з 86,7 опитуваних були одностайними. Це заворожує. З одного боку, гіпотеза народознавця Федора Вовка про неолітичне походження страви, відварені у воді зерна пшениці або ячменю з медом та зварені у воді сушені овочі нагадують ще неолітну добу. З іншого, сучасні гарно запаковані набори для приготування куті, що продаються в будь-якому супермаркеті. Лишилося дочекати доставки куті дронами. Що означає кутя та чому її готують на Різдво? Існує кілька версій того, коли і як на території України почали готувати кутю. Вони пов'язані з історією дуже спорідненої з кутею страви із зерна, солодкою підливою, коливом. За однією з версій, коливо, як і кутю на території Київської Русі, почали готувати з поширенням християнства. Згідно з іншою версією, ця начебто християнська практика додалася до давнішої язичницької традиції, пов'язаної з культом предків, померлих, що відповідають також і за врожай, тобто відповідають за достаток живих. Як у випадку з іншими обрядовими стравами, символічні значення накладалися шар за шаром. З одного боку, в християнському тлумаченні кутя – символ жертви та єднання з Богом, згідно з більш архаїчним уявленням, символом плодовитості та достатку, вічного циклу життя та смерті. На святвечір готують саме багату кутю. Намагаються додати до зернової основи пшениці або рису якомога більше маку, меду, родзинок тощо. Ось про що розповідає дослідниця Лідія Артюх. Багата кутя вона називається тому, що як почнеш цей рік, так він і буде далі продовжуватись. Тому вважали за необхідне обов'язково якомога більше туди інгредієнтів покласти – і горіхи, і зерно, і мак. Усе це символи множинності, продовження роду. І, звичайно, мак – це оберіг від усяких негараздів.
Мед – це символ доброго життя і солодкості. Щедру кутю готують на щедрий вечір, голодну кутю на водохреще, чорну на похорон і поминки. Язичницькі традиції з елементами магії накладалися на християнські. Зважаючи на ритуальну складову куті, кожен крок від приготування зерна до безпосереднього споживання пов'язаний з величезною кількістю звичаїв і практик, які можуть суттєво різнитися залежно від регіону. Спочатку пшеничне або ячмінне зерно очищали у ступі, варили його в спеціальному горщику. Додавали товчений мак. У деяких селах зберігся звичай, коли мак товчуть рогачем у макітрі саме жінки, а чоловіки в цей час мають вийти з хати. Але здебільшого приготування маку суто чоловіча страва, та додавали родзинки. Що вище підходить зерно, коли вариться, то краще. У деяких регіонах кутю на покуть стола мав ставити наймолодший у родині хлопчик. Для цього заздалегідь готували спеціальні рукавички. В інших це робили жінки, відтворюючи звуки домашньої птиці. Є дуже багато приказок саме для цього процесу. Несу кутю на покуттю, на зелене сіно, щоб бджоли сіли, кутю на покуттю, узвар на базар, а пироги на торги та інші. Зазвичай горщик з кутею ставили в кубельце із сіна за аналогією з яслами для маленького Христа. Інколи накривали книшем. Саме з куті починали вечерю на святвечір і кутею завершували трапезу. Перед тим, як їсти самим, за язичницькою традицією, кілька ложок куті виносили на двір, у стайню та на пасіку, аби задобрити морози та дати надію на добрий приплід. Якщо в цей час було добре видно зірки на небі, це вважалося гарною прикметою. У деяких селах, крім того, господар підкидав тричі ложку куті догори, щоб бджоли роїли, щоб дужче кутя пристала до стелі, то кращим має бути рік. Коли закінчували їсти, кілька ложок куті лишали на чистій тарілці для душ померлих родичів. До речі, на водохреще прощалися з кутею, а відтак і з душами померлих. Коли виходили на двір і вигукували «Тікай, кутя з покуття, а узвар іди на базар, а ви, кури на яйця паляниці, лишайтесь на полиці, а дідух на теплий дух, щоб покинути кожух». Іноді, проганяючи кутю, здіймали неймовірний ґвалт. Ось такий епізод наприкінці XIX століття записав етнограф Яків Новицький. Було, як повечерюють запорожці на голодну кутю та вийдуть з рушницями поганяти кутю, то піднімуть таку стрілянину, мов наче і справді війна. Різноманіття куті з рису, з вишнями, з цукатами та халвою. Усі описані вище традиції були поширені переважно в сільській місцевості. У містах кутю також готували та їли, однак робили це дещо по-іншому.
Історик Олексій Сокирко, описуючи Різдво на Гетьманщині, говорив, що на панських бенкетах кутю іноді заміняли калачами та булками з маком і родзинками, а заможні містяни готували кутю не з пшениці та ячменю, а з дорогого рису. Рижу. Раніше саме ця форма була поширена, а нині вживається в деяких діалектах. Також додавали сушені родзинки. Дуже цікавою є згадка Ольги Кузьмович про святкування Різдва та про кутю у Львові 30-х років ХХ століття. Ані підкидання куті до стелі, ані інших обрядів, натомість урочисте, майже театралізоване дійство, в якому кутю їдять наприкінці вечора перед тим, як показати дітям прикрашену ялинку. Про кидання куті до стелі, з якої звисав важкий кришталевий свічник, навіть не було згадки. Святвечір розпочинався точно з появою першої зірки на небі, а як її не було, тоді між 4:30 та 5 годиною. Вечеря проходила в повазі й тривала довго. Десь, звичайно, у другій частині, поміж варениками та голубцями, дзвонив дзвінок при входових дверях, і ми, наймолодші, питалися, чи це, може, вже ангелик дає знати, що приніс ялинку, але у предвіснику лунала коляда. Щойно після куті дзвінок при входових дверях дзвонив вдруге, тоді одна із молодших тет ішла до дверей і, ствердивши, що нікого немає, просила бабуню заглянути до сальону. Бабуся відкривала біля двері, а там у повній красі миготіла десятками свічечок величава ялинка. Як готують кутю в США та Канаді? Для української діаспори дбайливе ставлення до своєї кулінарної спадщини було питанням збереження власної національної ідентичності. Тож ми можемо знайти багато свідчень про те, як святкували Різдво та готували кутю в різних країнах. У чудовому тексті Джона Гейтса 1964 року наводиться детальний опис Різдва в різних провінціях Канади, Британській Колумбії та Онтаріо. З нього ми дізнаємося, що готували родини з французьким, шведським, чеським, українським корінням. Є там українські доми, в яких протягом 6 тижнів до Різдва, що його святкують 7 січня, не подають м'ясних страв. В цих домах буде кутя з вареної пшениці з медом як перша страва з 12. Українська кулінарка Дар'я Цвек у книзі «Малятам і батькам» лишила дуже детальний опис святкування Різдва, а також того, як треба готувати кутю. Щоб приготувати добру кутю, зерно треба було перебрати, Попарити окропом і в макітрі макогоном обтерти з першої лушпини. Така пшениця називалась піханою. Мили її в кількох водах, заливали окропом і варили кілька годин, поки зерно не ставало м'яким. До куті втирали пропарений мак. Дівчатам не давалося терти, щоб не лизали макогона. Казали, що будуть мати лисого чоловіка. До куті додавали мед, цукор, посічені горіхи, вливали води до бажаної густоти. Дехто розводив пшеницю варом. Першу ложку куті набирав дідусь. Мій батько мав пасіку і кидав ложку куті до стелі. Скільки зерен пшениці затримається на стелі, стільки роїв йому прибути у цьому році. Бабуся не радо це дозволяла, бо хата була свіже побілена. Які обряди з минулого живі й донині? Сьогодні багато елементів обрядової культури лишилися у минулому, проте звичай готувати обрядову страву на святвечір і Різдво міцно вкорінився в нашій святковій культурі. Наприклад, зберігається традиція пригощати кутею домашню худобу. Найчастіше це робить господар перед вечерею, він обходить двір, часом символічно, і інколи додає кілька ложок чи зернівок куті до їжі, яку дають тваринам, за виключенням свиней. Обов'язково заходить на пасіку, якщо у дворі є пчоли. Збереглася традиція і вшанування померлих. Кутя – це також ритуальна поминальна каша. Після вечері її лишають на столі чи на підвіконні, аби душі родичів, яких уже немає поруч, також могли доєднатись до вечері. Кутя є стравою, що єднає не лише всіх, хто зібрався за родинним столом, а й увесь рід виключно до перших поколінь. Кутя також виконує цінну соціальну роль у сучасному світі. І досі поширений звичай, коли похресники несуть на Різдво її до хрещених батьків. До речі, у минулому звичай ходити в гості з кутею міг допомогти налагодити комунікацію з сусідами чи друзями, з якими було непорозуміння. Це була гарна нагода вибачити одне одному і перегорнути сторінку поганих стосунків. Вважало, що на різдвяні свята не можна зачинати чи продовжувати сварки, інакше це буде мати негативні наслідки для майбутнього. Кутя – це більше, ніж їжа, це символ традицій, сімейного затишку і духовної єдності. Приготування цієї страви дозволяє відчути себе частиною великої історії, що об'єднує покоління. Тож, готуючи кутю на Різдво, пам'ятайте, це не лише про смак, а й про душу.